Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена. Буду починати знімати ВЛог. Ось це мій образ без верхнього одягу, вже по традиції в холодну пору року. Так, і мій total look. Поки можна, дозволяє погода, вигулюю свою шкіряночку улюблену. Піжамка ближче, тут погане освітлення, ну хочу вам сьогодні показати. Це четвірка, це такий корсет. Ось такі шортики. Ось такі штанішки ще. І ось така, я не знаю сказати, кімоношка чи як. Краса. Так, це одна частинка піжамки. Трошки так, знаєте, сміливо, не знаю, чи виставлю цей кадр. Так, з штанішками. Теж дуже круто. Крутецько. Так, кімоношечка з штанами. Крутячок. І ще кімоношка з шортиками. А Максу вже набридло. Макс, останній кадр. Так, бачите, в якому я хаосі. Тут дві посилочки, одну вже відкрили, треба далі відсунутись. Мене видно, привіт. Для Ютуба, цю будемо, а, для Інстаграма, цю для Ютуба. Така маленька, бачите, не можна дістати. Ось. She Eats Natural. Це нова для мене фірма. Макс вже мені тут все порвав. Це батери для тіла, кажуть, дуже класні, зволожуючі. Я написала їм, вони мені порадили ось таких два батера, Тропік. Я сказала, що люблю солодкі аромати. Бачите, як запаковано? Це було в такій обгорточці, це в такій. О, і тут до кожного аромата ще йде міні-версія. Ось. І ось такий. Ось такий ще батер. Дуже класно. І ще по міні-версії. Коротше, кайфуші. І ще хочу вам показати, я вже розпакувала, не знаю, яку посилку від My Dream Shop. Тут такі аромати. Дивіться, це вишенька, персик і ось такий е, міст для тіла Мілану. Зараз будемо з вами слухати. Ну, знаєте, непогано. Зараз теж не хочу на себе, бо, знаєте, буде... Я вже сьогодні е, зараз на картонку. М? М? Клас. Мені подобається. Класний. Не хочу на себе, бо я вже сьогодні бухалася, воно все, знаєте, перевернеться, не хочеться так мені. Так, дивіться. Вишенька. Ммм, теж непогано, до речі. Зараз я сюди його пшикну.
Ну, не можу. Так, знаєте, вишня. Приємна така вишня. І мені здається, так як на цьому, не на мені, не на тілі. Такий, знаєте, аромат буде класно на зиму, на осінь. Так. Ой, впало. Так, і ось такий аромат персик. Дивіться, класно. Звичайно, це все підробка, але класно, що є такі підробки. Так, на що-небудь прискаю. Так, щоб відчути. Ну, такий персик. Ну, це такий собі мені, буду далі тестувати аромат. Як не сподобається, комусь подарую. У мене обновочки від Надії Хилюк. Пакетик перший. Буду розкривати разом з вами. Обрала колір такий сірий. Ось. Така довгенька, тепленька. Так, і другий пакуночок відкриваємо разом з вами, що зможу рукою. Тут Макс кинув обгортку від цукерки. Ось такі штани, ну класні. Побачимо, як будуть сидіти з цими, знаєте, розрізами моднячими. І костюм розкриватиму разом з вами. Ось такий вкорочений. Ось кофтинка і штани. Ось. Показую вам штани. Класні, класно сіли. До цієї кофтинки мені подобається, непогано. Так, брючки до цієї кофтинки. Дуже класно, така погода, як вчора, сьогодні. Дуже круто. Вау! <laughs> Мені подобається. Така кофтина до легінсів. Костюмчик на мені.
Хочу вам показати нашу нову шафу купе. Дивіться, яка красоточка. І поки що вона пуста, порожня. Хочу вам показати її наповнення. Ось так. Добре, добре. Так. Ось так. І останнє відділення.
М, Ш, У, Б, В, А, Е.